А ще наші національні символи перестали бути певною абстракцією. Для кожного українця зараз синьо-жовтий прапор набув величезного значення, бо став символом існування нашої нації. Про сенси символу та історію нашого стяга буду говорити із Володимиром Тиліщаком, заступником голови Українського інституту національної пам'яті. Доброго ранку, пане Володимире, зі святом і слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, радий, радий вітати в ефірі.
Уперше Україна відзначає День прапора в умовах повномасштабної війни. Як ви вважаєте, як оці шість місяців змінили ставлення українців до національного прапора?
Ну, процес зміни до державної символіки, він не розпочався в ці шість місяців. Ми фактично маємо оцей процес, який триває вже більше навіть тридцяти років. Так? Відтоді, коли в умовах напередодні здобуття незалежності в дев'яносто першому році прапор, національний прапор почав входити після багатьох десятиліть замовчення в наше життя, він все поступово все більше і більше вкорінювався. Так? І сьогодні Сьогодні він вже не викликає ніяких запитань, він, він є справді справжнім тим символом, з яким себе асоціюють українці. І, на жаль, звичайно, ми б хотіли, щоб оця символіка, синьо-жовта символіка, вона входила в наше життя, так як, наприклад, у дванадцятому році з чемпіонатом Європи з футболу. Але, на жаль, ми маємо те, що сьогодні прапор є не тільки символом якихось наших успіхів, наших досягнень, але є символом тієї боротьби, яку сьогодні всі українці ведуть за своє право вільно жити.
Але погодьтесь, от з власного досвіду можу сказати, що в чотирнадцятому році ставлення до нашого прапору серед військових, знаєте, після того, як цей прапор був простріляний, він був политий кров'ю наших захисників. Ставлення на Сході до нього і ставлення на решті території все ж таки різнилося. От невже він мав бути скроплений кров'ю? Щоб ми настільки відчули, от знаєте, от в душі я відчуваю такі мурахи, навіть нині думаючи про наш прапор.
Ну, на жаль, на жаль, звичайно, завжди так відбувається, що ці жертви, які принесені на вівтар свободи, вони, звичайно, відкривають очі і, ну, багатьом, так, багатьом, всім суспільством на, на ту ціну, яку ми платимо за свободу. Але е, Але я, я про те, я говорив про те, що оцей процес усвідомлення, сприйняття цієї державної символіки як своєї, як рідної, він не розпочався в умовах війни. Він йшов, розпочинався раніше і він розвивався. І, очевидно, це би було поступово, еволюційніше, але все рівно жовто-синій прапор, він би увійшов в наше життя, він, він входив і він зайняв би це саме місце, яке він і сьогодні займає. Але війна прискорила, на жаль, цією дорогою ціною прискорила ті процеси самоусвідомлення значною частиною українського суспільства себе як громадян, відповідальних громадян своєї держави, яку потрібно захищати і оберігати.
От синьо-жовтий і червоно-чорний. Є думка, що ці прапори не конкурують, а доповнюють один одного. Чи погоджуєтеся ви з цим? Що для нас ці два прапори?
Ну, очевидно, що е, <laughs> вони не можуть конкурувати абсолютно, тому що е, синьо-жовтий е, прапор – це прапор е, справді національний, і він був вперше затверджений як національний прапор ще в середині дев'ятнадцятого століття, в тисяча вісімсот сорок восьмому році, е, в умовах весни народів, тієї революції, яка тоді сколихнула усю Європу, і українці, які на той час жили в межах Австро-Угорської імперії, також стали учасниками тих процесів, цих революційних процесів, були створені перші представницькі українські органи, Головна Руська Рада, де і визначили своїм національним прапором оці кольори синій і жовтий, які своєю історією виходять ще з символіки Галицько-Волинської держави, Руського королівства, так як тоді вона називалася. І тому цей прапор став державним в сімнадцятому-вісімнадцятому роках, державним прапором Української Народної Республіки. Червоно-чорний прапор – це прапор, який ввійшов в життя, українське життя в роки Другої світової війни. Це прапор Організації українських націоналістів революційної. І він став саме оцим символом тієї безкомпромісної боротьби, яку вели українські націоналісти проти окупантів і нацистського, і комуністичного окупантів в роки Другої світової війни. І, очевидно, оцей, ця символіка боротьби, безкомпромісності, вона і досі супроводжує прапор, і, і саме як прапор боротьби він і сприймається і досі сьогодні в українському суспільстві, і він, він визнаний і е, залишається поряд із національним, державним, національним синьо-жовтим прапором, символом якраз боротьби.
Синьо-жовтий, жовто-блакитний. Тривалий час наш прапор зазнавав численних нападок. Його пропонували перевернути, наприклад. Розповідали, що він був подарований Мазепі шведами, тому і має ті ж кольори. Кому на руку такі наративи поширювати?
Ну, дискусії, е, е, наявність різних дискусій – це <laughs> якраз ознака вільного суспільства, так? І те, що ми маємо можливість дискутувати, це також означає, що ці питання є небайдужими для населення, для різних активістів. І очевидно, що ці дискусії будуть продовжувати. Історики, фахівці з геральдики давали вже відповіді на ці питання. Очевидно, що е, історично так склалося, що були різні геральдичні традиції, е, і виходячи з того, що сама ідея прапору виникла з кольорів, е, як я вже сказав, е, Руського королівства, з е, кольорів символіки Галицько-Волинської держави, тобто жовтого лева на синьому тлі, відповідно, в геральдиці е, оця трансформація кольорів з герба на прапор, вона буде по-різному. І е, в одному випадку колір центральної фігури ставав верхнім, а в іншому випадку колір фігури ставав нижнім, ніж, нижньою смугою на прапорі. В результаті ось таке різночитання, воно, воно було присутнє, воно дискутувалося. Хоча, чесно кажучи, останніми роками, от, наприклад, цього року я ну, то з такими дискусіями вже не стикався. Це попередні роки ці, ці дискусії були гостріші. Але це, ну, це е, очевидно, що кожен, е, хтось, хтось бачить в цьому потаємний сенс, але насправді сьогодні нашим національним, нашим державним прапором є е, синьо-жовтий жовтий, е, жовтий прапор, і саме під цим прапором сьогодні Україна відстоює свою свободу і незалежність.
Всі ці вісім років на фронті ми бачили, як ворог бісився, коли наші військові, вони виходили поперед своїх позицій, щоб встановити наш прапор, ризикуючи життям. І от ми бачили ту реакцію, як вони потім обстрілювали. А, і для військових це була гордість. А нині День прапора, День незалежності, але влада зрозумілих обставин, причин закликає не проводити ніякі заходи, урочистості. Не вважаєте, що, можливо, ворог може сприйняти це за слабкість?
Я не думаю, що ворог може сприймати це за, за слабкість, адже і сьогодні, попри, попри усі ці погрози, загрози, які існують, українське суспільство, українські міста і населені пункти прикрашаються національними прапорами.
Очевидно, що ми цінуємо кожен в Україні, попри те, що там якісь масові заходи обмежені об'єктивно і в питаннях безпеки. Зрозуміло, що ворог, ворог може вчиняти різні провокації, але це не забере того, що цей прапор, це свято і ця незалежність, вона завжди буде залишатися з нами.
Я вам дякую за розмову. Нехай ці дні для нас будуть тихі, наскільки вони можуть бути мирні. І до нових зустрічей в прямому ефірі. Це був Володимир Тиліщак, заступник голови Українського інституту національної пам'яті.
Дякую.